Вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звуть Ліна і ви на каналі Мій творчий простір. Сьогодні я вам хочу показати, як я буду набирати на отакі спиці тріо петлі і трішки покажу, як я їми в'яжу. У мене був запрос по набору петель, то ж я вам хочу показати. Я беру дві, дві спиці і набираю необхідну кількість петель. Отже, я набрала все-таки шістдесят чотири петлі на дві спиці, витягаємо одну. От. І тепер е, половину з набраних петель перезнімаємо на іншу спицю. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Отже, <clears throat> оскільки я набрала шістдесят чотири, то мені треба тридцять два. тридцять дві петлі перезняли. Тепер дивимось так, щоб у нас не було перекручено. І починаємо в'язати, здвигаємо. Дивіться, ми їх переділили, здвинули. Нам треба так, щоб нитка була отут з правої сторони, ну, тобто на нижній спиці. Перевірили, щоб не було вони перекручені петлі. От, бачите? Тепер беремо нитку нашу і беремо третю спицю і починаємо в'язати петлі ті, на, на тій спиці, яка від вас дальша. І починаємо. Я почну в'язати резинку два на два. Спочатку, може, буде трошечки незручно, але потім все буде добре.
Тут ми потім підтягнемо, щоб петлі не були розхлябані. Так, тут я неправильно дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні. Так, першу ми пров'язали спицю, переходимо на іншу, суваємо і починаємо в'язати іншу. Так, ми тут закінчили виворотні, починаємо з лицьових. Дві лицьові, дві виворотні. Отак підтягуємо дві лицьові, так, дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні.
От, подивіться, ми пров'язали ряд, підтягуємо. Отут ниточка така залишається, але вона зараз зникне. Ми, коли почнемо в'язати другий ряд, ми її так от підтягнемо. Пров'язали перший ряд, підтягуємо. Трошки там вона, от бачите, трошки не підтягується. От. Але вона зараз, ну, коли ми почнемо другий, ми пров'яжемо, її не буде. Тут просто добре затягуємо. Дві виворотні. І так продовжуємо. Ось дивіться, третя спиця в мене лежить отак. Вона в мене під руками, одна, друга. Я в'яжу двома. От вона ж згибається і вона мені не заважає. Ось, бачите? Дві лицьові, дві виворотні. Ми в'яжемо як наче на двох, а оця третя, вона лежить під ними і вона ніде нам не встряє. Так, тепер тут міняємо, знову цю кладемо на низ, а з цією верхньою починаємо працювати. Я зараз дов'яжу другий рядочок і вам покажу, що там все нормально, ніяких там немає перед, ну, от, от тієї нитки, що була там, що в нас не підтягувалася.
От, бачите, от наш початок ряда. І потім ви ще трош, трішки пров'яжете, і вони ще підтягнуться. Тут, бачите, ось це місце, де в нас була, ну, перетяжка така велика. Ось так я і буду продовжувати в'язати далі. Сподіваюся, вам було це корисно і я добре пояснила. А я бажаю вам усього найкращого і зустрінемось в наступних відео. Бувайте!